Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. І сьогодні ми на виставці ретро-автомобілів. Щиро вітаємо шанувальників ретро-автомобілів, тих, хто дійсно поціновує, для кого старі автомобілі не просто старе відро, а це і історія. Сьогодні перед собою ми побачимо дуже багато відновлених автомобілів, які довгий час стояли в гаражі, які були практично знищені, але є люди, які просто беруть, купляють їх і відновляють. Ну що, поїхали? Безперечним фаворитом цієї виставки є оцей зим, який відновлений. Ми бачимо, що він просто сяє, як золотий. Але це був, це був автомобіль, який був зовсім старим, який не мав такого вигляду, але його взяли, стали і зробили. Для любителів антикваріату хочу сказати, що цей знак, тільки цей знак, дуже дорого коштує. Наскільки якісно та творчо виконані ручки, які відкривають дверцята. Кожна деталь була зроблена зі смаком, але хочеться сказати, що в Радянському Союзі багато моделей якраз е, піддивлялися у американців. І це фактично той самий Б'юїк, правда, не пам'ятаю якого року, але це е, модель, яка була стягнута з Б'юїка. Ось. І тут можна побачити, ми бачимо годинник, це те, що було потрібно саме водію, коли він їхав, щоб не запізнитися. Тут є спідометр. Автомобілі раніше такої швидкості не розвивали, як зараз. І на спідометрі ми бачимо сто сорок кілометрів за годину. Як і тоді, так і сьогодні ці автомобілі залишаються привабливими.
Ну, в мене взагалі, видно, від батька передалася любов до мотоавтотехніки. Мій батько мав перший в місті Чорткові мотоцикл иж сорок дев'ять. От. І перший в Чорткові мав двадцять першу «Волгу». Ну, я вирішив, власне, відновити ті машини, які мав мій батько. Шукав двадцять першу «Волгу», потім, потім знайшов мотоцикл иж сорок дев'ять. Ну, а до них ще Добралося багато інших машин, причому купували ми їх в різних місцях, зношених, розібраних, і своїми силами збирали. І вийшла непогана колекція ретроавтомобілів. Взагалі, якщо ми пам'ятаємо свою історію, то в нас є майбутнє.
А скажіть, будь ласка, що ще в планах, які автомобілі відновити? Які такі, можливо, якісь особливі?
Ну, ще є в нас Побєда, ще є два чотириста перших москвичі, ще деякі машини іноземні є. От. Це в процесі відновлення.
Тобто парк буде постійно збільшуватися?
Ну, ми надіємося зробити музей ретро мотоавтотехніки в Трускавці.
To the hours, an outdoor paradise for two.